І потім там мені бійці надавали якусь там інформацію. Там, ми ж там знищуємо їх, їм кажуть: командир, дивись, Роман Васильович каже, дивіться, <laughs> дивіться, там ситуація така, вони відвели техніку на декілька кілометрів. Не знаємо чому, але відвели. Ну, я, мабуть, це зв'язав з тим, що ми наносимо їм втрати, логічно, вони її мають відвести. Потім мені боєць каже: дивіться, вони от були на першій лінії, вони якось відходять з першої лінії і починають ритися вище туди. І задає нормальне питання, хлопці досвідчені, такі воювали і з 14-го року, кажуть, що ну який смисл так далеко рити другу лінію, тому взагалі не зрозуміло, але вони туди, ну, хтось там каже, наверно, зальотчиків якихось послали для того, щоб вони там рили, але бачимо, що відходять. Ну, не придали цьому також уваги. Там, ну, хочуть вони рити другу лінію, вони там екскаватори постійно, вони там щось вони роблять. Щодо інженерного обладнання, цього в них не відняти, в них це все добре. Там є чому повчитися в них. І потім за 2 дні до цього мені кажуть, що пішли якісь такі перехоплення, що, звичайно, вони їм не давали команду своїм, скажімо, окупантам, своїм солдатам про те, що дивіться, ми зараз підірвемо дамбу, дивіться, ми зараз зробимо злочин, за який ви будете учасниками, за який нас будуть судити. Ні, вони просто давали команду. Всім увага, слідкуємо за рівнем води. Всім увага, слідкуємо за рівнем води. І ця команда просувала там декілька днів. І потім в кінці там 3:25, я не пам'ятаю, мені подзвонили і сказали, що дамба прорвана. Тому ми розуміємо, відвели війська, почали рити нові окопи і попереджували своїх бійців, що ми, ще раз повторюсь, вони не могли їм сказати, йдіть, буде підірвана дамба, вони просто казали, щоб на всякий випадок вони розуміли. Звичайно, там не було такого цунамі, що прямо все змило одномоментно. Ні, вода прибувала поступово, і всі, хто хотіли, в принципі, мали можливість відходити.